Відосик швиденько, короткий.
Привіт, любі українчики. Ми тут в Долині Смерті. Хочу вам трохи розказати, перш ніж ми поїдемо, бо ми провели тут ще одну ніч і вчорашній день, ну, день фактично ми вирішили використати по максимуму, але ми не стягнули цілий день по якихось активностях проводити, бо тут реально ем, такий клімат, така висока температура, що в нас із, навіть із нашою витривалістю і підготовленістю, ну, просто не вистачає на це все здоров'я. Десь в другій половині дня я вже був такий сонний. Ми там плюс-мінус нормально поспали, хоча поїхали вранці зустрічати той світанок, нічого такого. Але після світанку ми приїхали, лягли, поспали. Ми би поспали іще, але сонце не дало нам цього зробити. Ну, і ми поїхали дивитися, що тут є, з'їздили, подивилися на добуви, як той боракс добувався тут, подивилися на Golden Canyon, з'їздили на Bed Water. Це таке, як мертве море, тільки висохше, дно вкрите сіллю, сіллю цього боракса. І фактично ми були настільки виснажені, що коли я приїхав, ну що, я зачепив гамак, якусь зачепили тент, щоб сховати намет від сонця, щоб можна було поспати. То була четверта дня десь. І спека була, ну, повітря перегріте, таке, що просто не хочеться робити зайвого руху, бо то, то, то невеличку кількість тепла, яку виділяє тіло при русі, при будь-якому русі, вона чуть не, ну, відчувається як критична. Ну добре, <clears throat> я покажу, як влаштований оцей кемпінг. Цей кемпінг, він для таких кемперів, як ми, просто стаємо якимось автомобільчиком і ставимо намет, он Вікуся там ховається в затінку. Або для кемперів, які приїжджають сюди е, цими кемперами. У них є можливість тут підключитися до води. І не знаю, чи тут є каналізація, до води і електрики. Я, за кемп треба платити. Ось наша оплата, він нам коштував шістдесят баксів за дві ночі. І що ж ми за ці шістдесят баксів отримали? Тобто, як подивитися, ну, ви бачите, тако оком кинути, там баки для сміття знаходяться, туалети. Туалети там, вон там туалет. І, і, ну, тобто до нього йти фігню часу, вон там туалет проглядається. Вон є мийки для посуду. Тут можна мити посуд.
В туалеті я бачив, що тут заборонено е, ми, е, приймати душ десь в цих місцях. Ну, але це пустеля. Це пустеля. Дивіться, дивіться, що тут є. Ці всі крани працюють. Вода тут тепла, така перегріта. І з цього боку така сама мийка. Тобто воно зроблено, воно все працює. Воно тут вже давно, як можете подивитися по стану цієї деревини. І ця вся фігня працює. Вона підтримується в робочому стані. Гроші вбахані тут максимальні в це все. Вон там якась бджола шукає воду. Давай ми її трохи дамо водички. На. Попереджувальні знаки кругом. Ну, що пішли подивимося для кемперів, як воно працює. Тобто ось є вода, кран з водою, куди можна підключатися. Ага, тут ще є, є каналізація, мабуть, тут. Так, тут є каналізація, можна підключити свій злив. І тут от електрика. Електрика можна підключати до фіга потужностей, бо отам в людей працюють кондиціонери, вони працюють практично постійно. Тут біля нас стояв кемпер, в якому маслав кондиціонер постійно. І що я хочу показати, те, чого, як само собою не зрозуміло, бачите оті схили, оці, ці гірські хребти навколо долини, вони абсолютно мертві. На них немає ні трави, ні дерев, нічогісінько. Ось так виглядав ландшафт землі в, тім, в той час, коли на ній зароджувалось життя. Тобто люди сприймають траву як щось таке, що було завжди. Трава насправді сама молода рослина на планеті, яка своєю появою спричинила масове вимирання тварин, травоїдів, і спричинила, ну, як, змінила морські ландшафти морського узбережжя. З'явився пісок. Той пісок, який ви бачите, він утворений морськими істотами, які з річок отримували ті маленькі кремнієві зубчики із трави, якими вона себе захищала від поїдання. І вони утворювали мушлі, а потім, коли вони відмирали, ті мушлі хвилями вимивалися на берег, подрібнювалися, і так утворився пісок.
А ці от схили, вони такі, які були до трави, до, до сосен, до, до будь-яких тварин. Це ось тако виглядала земля, коли е, зароджувалось на ній життя десь в морях, океанах, водоймах. Ось так. І ці схили, вони абсолютно мертві, і е, все, що е, із земних надр вийшло на поверхню, оце от магма, вона застигла і е, видно, е, який е, склад того, в тої, тієї магми. Тобто тут є вся, самі різноманітні мінерали. Вся та червона фігня, то якісь мінерали, в яких дуже багато заліза, темна фігня, то теж якісь інші і так далі. Біла, то теж щось, щось, щось. Не знаю, що там в ньому, я типу не геолог. Вон там, от бачите, антенну. Там це антенна аеропорта. О, ось там, між цими двома якимись крижами, між ними є злітні смуги. Тобто сюди можна прилетіти літаком. Ну, і, і з, із живності тут мало що є, тут ящерки бігають. Ящерки і якийсь тут гедзь, він нам надоїдає вже другий день. Один той самий. Намагається нас вкусити, але в нього не дуже виходить. Таке. Ну, із е, столи. Це бляха алюмінієвий сплав. Та от фігня оцинкована, вона важить до сто біса і е, термін експлуатації його просто безмежний. Це місце для вогню. Тут є якісь вон там інші місця сіткою огороджені. Тобто в кількох місцях трохи воно відрізняється. Цей кемп, він не повністю функціонує. Він на літо із, із, із квітня по вересень, здається, чи взагалі із жовтня по квітень, його треба букати наперед. А із травня по вересень, хто перший приїхав, де, де зайняв, там зайняв. І цей табір, він великий, там частина його зачинена, висить, висять ланцюжки, стоять конуси, про те, що табір перекритий, для того, щоб ті туалети і ті території не прибирати, не слідкувати там за ними, не вкладати в то ресурс. Бо ресурс тут коштує гроші. Хоча і за цей кемп по українських мірках тут просто космос, бо за тридцять баксів в Україні можна зняти там, не знаю, який готель, шмотель, і, і зі сніданком, і ще там не знати чим. Ну, правда, в Україні таких місць немає, таких пустельних місць. Вон там наступні кемпери хочуть прилаштувати свій переобладнаний в житло транспортний засіб.
Ну, люди просто приїжджають, платять і от вішають от ось тако, записують номер автомобіля і відколи по коли. Тобто цей до чотирнадцятого числа. Тобто тут хтось ще повернеться сюди, на ніч запаркується, вони поїхали пошукати якісь пригоди. Для людей з обмеженими можливостями завжди є місця, які близько до туалету розташовані. Ці, ей, ей. Ці місця ніхто ніколи не займає тут, бо такого ніхто за цим не стежить, люди самі тут поводяться як має бути. Покажу вам туалет, як виглядає туалет. Тобто я нагадую, що це пустеля. Тобто дивіться, тут, тут дзеркала, дзеркала вони із нержавійки. В іншому туалеті вони скляні, тут із нержавійки. Тут є туалетний папір в кожному цьому. В кожному, кожному, кожному. Тут, тут унітаз. Унітаз, як бачите, чистий, є вода, є світло. Ще один. Пісуар без, без води. Не знаю, як він функціонує, в ньому злива немає, але коли ти туди люриш, то воно десь само дівається і запаху тут нема, що саме головне. Не знаю, як це працює. Ну, і тобто, дивіться, тут є умивальник, це для людей з обмеженими можливостями, щоб він міг там під'їхати і е, була достатня відстань, щоб руками дістати, не забризкуватись. Ну, тобто, тобто тут є вода, тут є вода. Є сушильник для рук посеред пустелі. І кругом попередження про, про смерть. Тобто це е, колір, е, колір, колір сечі. Оце от, е, ця дегідрація максимальна, чи ж, сильна дегідрація. Це просто дегідрація, а це така, яка сеча має бути. І тут є попередження. Тут, тут для гігієнічних засобів є контейнер і є цей санітайзер. Тобто тут, тут можна посеред цієї пустелі не тільки помити руки, а ще й продезінфікувати їх. Ну і попереджають, що нічого туди не змивати, не годувати тварин, сміття викидати правильно і не приймати е, душ е, в е, басейнах для миття і в туалетах. Тобто таке от попередження. Вон там вон знаходиться то ка пе пе, ну, в'їзд в цей, в цю ерію, і там є е, кіоск такий, щоб оплачувати. Я, якщо не забуду, то вставлю оплату, бо я зняв, як та оплата виглядає на телефон.
Ось таке от. Тому рослинності тут небагато. Там внизу от видніється, видніється то от мінерал, той, котрий тут добували, боракс. І там в тому напрямку є ті копальні, є, є залишки тих виробничих потужностей, які це все переробляли. Ну, тобто так. Що, з цього боку теж є місця з електрикою і без. Хоча тут, тут немає електрики, це просто місця без електрики. Ось така от долина смерті. Ну і відповідно, сьогодні ми просто залипали на ці краєвиди. Вчора ввечері, коли ми приїхали, я просто повішав гамак десь посеред дерев, і я лежав і дивився на ці схили. Робити більше сил немає що. Тобто зараз температура вже така доволі гаряча. Пізніше температура ще додається, повітря перегріється. Що, це, це, це місце знову ж, воно нижче рівня моря, нижче рівня океану світового. І ще його особливість в тому, що земна кора тут найтонша на планеті. Тобто воно підігрівається і знизу, і ще лавою. Тому навіть і взимку тут температура не опускається невідомо куди, бо, на, бо по фото я бачив, що на цих хребтах на них є сніг взимку. Тобто максимальна температура взимку, яка тут була зареєстрована колись там тут вісімнадцять градусів Цельсія, не знаю, до якої вона тут опускається. Але взимку тут краще проводити час, ніж улітку. Що, Вікусечка?
Я теж записую м, TikTok.
А,
Трендю трохи.
трохи трендиш.
Угу.
Ну, давай подивимося, що тут робить наш дикий кіт. Його можна знайти по мотузку. Ось, вона знайшла місце. Що хижий звір? Вікуся її намочила. Вона важко дихає, їй тут дуже спекотно. Ми помітили, що якщо кота намочити і накрити чимось, щоб на неї пряме сонце не попадало, то вона досить комфортно себе почуває. Бо інакше, як вона тільки бачить сонце, воно її вибішує, вона починає нявчати, вона починає шукати, куди б сховатися, якусь нору шукати. Такі інстинкти над нею дуже добре працюють. А якщо її намочити, от зараз в цьому, тут, в цьому кліматі, в цій долині смерті її мочити, вона навіть не цей, не біситься, не психує, нічого, в неї немає ніяких заперечень стосовно того, вона не кидається вилизуватися. Вона просто лягає і, і чилить тоді.
Тобто пригод ми тут, звичайно, набралися добряче. Відпочинок такий, він суперовий, тому що після нього ти розумієш, наскільки крихке життя і наскільки, наскільки ми живемо в комфорті. Іноземців тут валом. Тут можна почути яку хочеш мову, якусь французьку, іспанську. Росіян ми тут не бачили, і українців теж не зустрічали за цей час. Ну, тобто наш брат, він не, не любить, чи наші сестри, скоріше, вони не люблять в таких місцях час проводити, бо це якесь не лухарі місце. І показати там своїм соплемінникам, що ти, ви, ви там побували в якомусь особливому місці, то вони не зрозуміють. Такі от пригоди. Ну, ну це все, мабуть. Ось так, ось такі подарунки я для себе на день народження обираю. <laughs> Щоб, щоб мама лякалася, бо долина смерті — це ж не хухри-мухри. Точніше, мети в мене такої немає, а вона сама якось так себе поводить. Ну і щоб після того довго ще можна було повертатись до нормальності. Успіхів вам всім! Любіть природу і випробовуйте свої межі. Ну що, викинемо ще трохи сміття. Так, у нас тут трохи алюмінієвих банок назбиралося, і от балон вже у нас порожній став від газу. Тут я бачив десь місце, де його можна кинути. Ага, вон клітка. Для того, щоб порожній балон від газу скидати. Ось так ця фігня працює. Ну і далі recycling. Це, це у нас піде в recycling. Aluminum cans and beverage bottles only. Ось тут багато aluminum cans. І решту сміття. Це просто сміття. Позбулося сміття. Щось налилося в багажник червоненького. Потім його помиємо. Запах малинового сиропу. Вікусь, підбереш мене там? Я хочу подивитися, скільки коштує місце для ар ві з електрик, електрикою.
Так, от місце для оплати. Оплата виглядає так. Тицяємо кнопку, воно засвічується. Pay for campsite. Pay for electric box campsite. Standard rate. сорок чотири. На дванадцять бак, на чотирнадцять баксів більше. Cancel. Ну що тут іще є? Vehicle purchase, purchase seven day vehicle entrance pass. Не знаю, що це означає. Для мотоциклів двадцять п'ять. Valid for entry in Death Valley National Park. Motorcycle entrance. Тут є ще якихось дві опції, я не знаю, для чого вони. Просто якийсь семиденний, семиденний пропуск. Ну що, гребемо додому. А, так.